Вас, брати і сестри, вітаємо з великим праздником Різдвом Христовим. Спасибо, Господи, за молитви. І також по традиції вже, яка у нас склалася в церкві нашій, нас вітають теж і наші предстоятелі, в тому числі і блаженніший Онуфрій наш України і всі, наш український предстоятель. Різдвяне послання предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, архіпастирям, пастирям, чернецтву і всім вірним чадам Української православної церкви. Боголюбиві архіпастирі і пастирі, всечесні іноки та інокині, дорогі брати і сестри, вірні чада нашої Святої Української православної церкви, сердечно вітаю всіх вас з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Усі святі дні наші душі і серця наповнюються благочестивими спогадами про велику тайну народження у світ Сина Божого. В той час, коли народився Владика Христос, самою великою і могутньою державною, державою на землі була Римська імперія. Вона охоплювала собою майже все цивілізоване людство, і люди, які не знали істинного Бога, пишалися тим, що вони живуть у такій державі. Коли сповнилися часи пришестя у світ Месії, Сина Божого, люди, навіть язичники, в сокровенних тайниках своїх душ відчували, що у світі має стати щось надзвичайне і велике, щось таке, що змінить на краще увесь світ. Деякі із сильних від світу цього рахували, що це велике і дивне мають зробити саме вони. Так Цезар Август, правитель Римської імперії, вирішив провести перепис населення, щоб прославити себе і здивувати світ великим числом своїх підданих та неосяжним, неосяжними просторами свого царства. Він навіть не підозрював, що його велика ідея є лише маленькою крапелькою в океані мудрості божественного промислу. Трепет охопив серця віфлеємських пастушків, коли вони, отримавши звістку від ангела, прийшли в печеру і побачили Богомладенця Христа в пеленах і лежачого в яслях.
Для поклоніння божественному младе-, младенцю прийшли мудреці зі Сходу, натхнені внутрішнім відчуттям того, що у світі має статися щось велике. Вони уважно слідкували за поведінкою небесних світил, надіючись через них знайти це чудо. І Господь відкриє їм його появою чудесної зірки. І благовінням вклоняємось та молитовно прославляємо народженого у світ нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Ми смиренно дякуємо нашому Спасителеві за те, що Він, будучи Сином Божим, по своїй любові до нас грішних став Сином людським, за те, що Він, як говорить святий Кирил Єрусалимський, прийняв на себе гірше, щоби подарувати нам краще. Син Божий прийняв на себе людську природу і став тим, чим Він не був, щоби нас зробити тими, чим ми повинні бути. Приєднаймо, приєднаймо себе, закликає нас святитель Василій, Василій Великий, до тих, хто з радістю прийняв Господа з небес. Підкорімося Йому, бо Він наш Творець і Господь, Він бажає і творить нам тільки благо і добро. Та людина, яка підкоряє себе Богові, яка заставляє свою гріхолюбиву природу робити те, що Бог заповідує робити, і від, відвертається від того, від чого Бог заповідає відвертатися, та людина, як колись Віфлеємська печера, стає вмістилищем Божого миру і радості, щоб навчити нас розумно користуватися своєю свободою. Син Божий навчає нас тому, що є добро і що є зло, що ми повинні робити, а від чого ми повинні відвертатися, що веде нас до життя, а що до смерті. Людино, якщо ти хочеш знати закони, які ведуть тебе до життя, відкрий святе Євангеліє, вони там усі написані. Читай їх і намагайся на них будувати своє життя, і будеш ти носієм справжнього щастя. А якщо за твоє благочестиве життя, за твою вірність святому Євангелію хтось тебе зненавидить і буде над тобою знущатися, буде тебе ображати і переслідувати, не озлобляйся на нього, а терпи і люби всіх. Пам'ятай, що дорога життя устеляється терпінням і любов'ю, і той, хто так робить, той на землі живе життям небесним. Ще раз вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, з великим праздником Різдва Христового. Бажаю всім здоров'я і Божого благовоління. Нехай мир Божий, оспіваний в різдвяну ніч святими ангелами, буде у ваших серцях, в наших домівках, у нашій українській державі і у всьому світі. Нехай Господь благословить усіх нас. Амінь. Смиренний митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Різдво Христове, дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі сімнадцятий рік, місто Київ. До його привітання. І ще раз вас вітаю всіх з праздником, з Різдвом Христовим.
Спасибо, Господи.
Приєднуюсь до вітання, яке зачитав батько від нашого предстоятеля. Приємно. Акцент там такий: свято миру, як Господь славивши Богу, а на землі мир, ангели співали. Мир – це сьогодні саме головне. Зачитаю вам ще привітання від нашої влади, світської влади. Дуже приємно, що бачите, церква, влада якось сьогодні порозумілися. Накал спадає, мені кажеться, трошки, що було таке протистояння. Шановний отче Григорію, я тут не читав, кавсярі читаю, бо тут для всіх, а це бачите для мене. Шлемо найщиріші вітання вам та усім прихожанам вашого храму, не мого храму, звісно, Дашівського, з новоліттям та Різдвом Христовим. Зичимо у році новому щастя і здоров'я, родинного затишку, здійснення найсокровенніших мрій та сподівань. Нехай Вифлеємська зоря, що зійде на свят вечір, осяє вас промінням Господньої благодаті, а новонароджений Ісус Христос дарує вам і вашим рідним прихожанам довгі і благі літа. З повагою голова ради адміністрації Андрій Лисак і голова районної ради Загороднюк. Спаси Господи, дай Боже мудрості в управлінні.
Христос народився.
Славімо Його.
Шановні жителі нашої громади, я всіх вітаю світлим радісним святом Різдвом Христовим. Бажаю всім, в першу чергу, міцного, міцного здоров'я, злагоди, порозуміння, достатку, щоб Божа благодать осяяла вас і ваші родини. І хочеться, хочеться, напевно, найсокровеннішого, щоб на кінець-то настав мир і спокій в нас в країні. Всіх вас ще раз вітаю святом, всіх, всього вам найкращого в цьому році.
Спаси Господи.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, народилась дитиночка, мати дитя сповиває, до серденька пригортає. Боженьку мій, серце моє, славлю народження твоє, тисячі літ на тебе світ з кротостю, з вірою чекав, ось і прийшов, сяйвом сповив, світлим чолом ніч подолав, правду відкрив, морок здолав, шлях до небес нам показав. Слава тобі, Христе Боже, слава, радуйся, Діва Марія, слава. Щедрик, щедрик, щедрівочка, Народилась дитиночка, щедрик, щедрик, щедрівочка, ночка светла, как никогда, в небе звезда, путь указа, чистые уста славят Христа, ангелов хор песнь воспева, слава во веки навсегда. Кротко сповит, в яслях лежит, мамой храним, сладенько спит, люди спешат, к Богу идут, злато ливан, смирно несут, и не ленясь, славу поют Богу Царю, Спасу Христу. Слава Тебе, Христе Боже, слава, радуйся, Дева Мария, слава. Щедрик, щедрик, щедрівочка, ночка светла, как никогда, Hark how the bells, full silver bells, all seem to say, true cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song, we shall see all caroling, all seem to hear, what is here, from and to say, singing the all how the sound, drop is the sound, all is the day, all is the day, all is the ring, all is the sing, song to the cheer, Christmas is here. Merry, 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 Merry Christmas. Merry, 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 Merry Christmas. On the on the the to every home. Щедрик, щедрик, щедрівочка, народилась дитиночка, мати дитя сповиває, до серденька пригортає. Боженько мій, серце моє, славлю народження твоє. Тисячі літ на тебе світ з кротостію з вірою чекав. Ось і прийшов, сяйвом сповит, світлим чолом ніч подолав, правду відкрив, морок здолав, шлях до небес нам показав. Слава тобі, Христе Боже, слава, радуйся, Діва Марія, слава. Щедрик, щедрик, щедрівочка, народилась дитиночка.
Зірка горить, славлять святі,
Радісно ми вашого двора не минаємо, святий вечір, і святим Різдвом вас вітаємо, святий вечір, бо в вашій хаті є Божа мати, святий вечір, чи позволить нам колядувати, святий вечір, ой, чи вдома пан господар, святий вечір, добрий вечір, сиди Собі, біля столу святий вечір, добрий вечір. Добрий вечір.
Хто колядує, хто подарки получає. Доброго дня вам всім. З Різдвом Христовим будьте здорові. Здоров'я всім, радості.
Давайте ми заколядуємо.
Так, давайте, дітки. Ну, таку діточки, такі тако, щоб ми мали.
Небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє взяло на ся тіло, в темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели.
Дві тисячі років тому Ісус, розірвавши пітьму, на землю з неба зійшов, і шлях від дитини пройшов, на землю з неба зійшов, і шлях від дитини пройшов. Родилось маленьке дитятко, неначе світленьке ягнятко, коли наче сонечко сяє, то Бог по землі походжає, коли сосі сонечко сяє, то Бог по землі походжає, приносить він радість у хату, віщує душу багату, того, хто його поважає, повсюду небесні врата. Коли син від Бога родився, і з ясел цар світу дивився, коли син від Бога родився.
Ялинко, ялинко, вогні посвіти мій очі, треба железо пошли.
Нехай зірка яскрава вам надію пошле, Спасителя слава ваше серце війде. Хай завжди в вашім серці промінь з неба горить, а Отець наш Небесний мир і щастя дарить. Наш Спаситель сьогодні всім дає благодать, буде милість Господня нас від зла зберігать. Із далекого краю лине звістка свята, ми вас щиро вітаємо з днем чудовим Різдва.
Молодець, молодець. Получи наш подарочок з Різдвом Христовим.
Мір розвеселився, як Ісус маленький народився, не в палаці на м'якій перині, а у яслах на пахучім сіні. Перші до Господньої дитини пастушки прибігли з полонини, перші Сина Божого вітали, на сопілці коляду заграли, вклонились Божому дитятку, принесли у дар йому ягнятко. Йдім і ми до Божої дитини, принесім їй дар від України. Принесім їй свою любов дитячу та молитву щиру і гарячу. І просім маленького Месію Україні Христа, дай надію.
Молодець, розумничка. Подарка і Різдвом Христовим, будь здорова, держи подарочка.
Були палаци та дарма, що в них так світло і прекрасно. Все з місця в них Ісус не мав, і він лежав сповитий в яслах. Було нелегко там йому, тієї ночі в Палестині. Люди, дивно, як, чому його зустріли не гостину. Свою любов і благодать, як дар приніс вам син Господній. Хай душі ваші не мовчать, що ж ви йому дасте сьогодні. Дивлюся в небо голубе, що розлилось до видно, до видно краю. О мій Ісус, люблю тебе, на тебе з радістю чекаю. Приходь до мене, як весна, надії, радощах, любові. Моя душа неголосна, бажає зустрічі з тобою.
На Новий рік свят.
Голосно. Круг.
Ялинки танцювати.
Заєць, білка.
Людоїді.
Вовк.
Кабан та дві сіті.
Тільки.
Мною їжаки на стовбуці. Ну і на снухинки самі клеї.
Отак.
Молодець, дякую, іди сюди. Вітаю тебе Рождеством і з днем народження. Будь ласка, вчора сюди. З Різдвом Христовим будьте здорові. З Різдвом.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, Діви воплотився, як чоловік пеленами У Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний володарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, цьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливії нашій ненці Україні, даруй літа щасливії нашій ненці Україні. Добре!